Сьогодні поговоримо про фасадне оздоблення будинків цеглою або її аналогів.
Таких як клінкерні термопанелі, клінкерна плитка або клінкерна плитка на вентфасаді.
Розглянемо заповнення та розшивку швів термопанелі за допомогою сумішей П С М нуль вісімдесят два та П С М нуль вісімдесят три. Для початку прогрунтуємо основу за допомогою ґрунтовки П Г С сто сімнадцять. За допомогою ґрунтовки ми вирівнюємо водопоглинаючу здатність основи та зміцнюємо її. Коли ґрунтівка повністю висохла, розпочинаємо роботи по приклеюванню термопанелей на клеєву суміш П С Т сто чотирнадцять Pro. Замішування суміші проводимо відповідно до пропорції, вказаної на мішку, а саме чотири з половиною — п'ять літрів води на мішок.
Змішуємо на низьких обертах та не забуваємо про повторне перемішування. Це додасть розчину більшої пластичності та зручності при нанесенні.
Кріплення термопанелі виконуємо маяковим методом із-за наявних нерівностей на стіні.
Після чого міцно притискаємо панель до основи та вирівнюємо по рівню.
Також для кріплення термопанелі можна використовувати монтажну піну. Після чого виконуємо додаткове кріплення за допомогою дюбелів. Після висихання клеєвої суміші можемо приступати до розшивки швів термопанелі за допомогою суміші П С М нуль вісімдесят два, яка призначена саме для розшивки швів термопанелей. Також цією сумішю можна розшивати шви лицевої цегли та каменю.
П С М нуль вісімдесят два стійка до агресивного впливу атмосферного середовища, має високу адгезію та міцно тримається на бокових поверхнях матеріалу. Випускається у палітрі Base та має дрібнозернисту консистенцію. Ну а в даному випадку використовується бежевий колір.
Для замішування суміші відважуємо чітку пропорцію в-, е, співвідношення води та суміші. На мішок суміші П С М нуль вісімдесят два йде три-три з половиною літра води. Суміш поступово додаємо у воду та робимо по-, поступове перемішання на низьких оборотах. Після першого перемішування робимо технологічну паузу п'ять хвилин і знову перемішуємо.
Готовий розчин необхідно використати на протязі шістдесяти хвилин. Для нанесення використовуємо спеціальний пістолет або силіконовий кондитерський пакет. Завдяки рідкій консистенції з розчином дуже легко працювати.
Дуже важливо не пересушувати суміш у шві, тому періодично треба пробувати, коли саме розпочинати розшивку. При високій вологості час схоплення суміші довший, при занадто спекотній погоді або при прямому потраплянні на фасад сонячних променів час схоплення значно скорочується. Тому рекомендовано проводити роботи по розшивці у теплу суху погоду.
Розчин наносимо таким чином, щоб суміш виступала з шва. Якщо суміш потрапила на плитку, не чіпайте її одразу, дочекайтесь моменту тужавіння, а потім підчепіть її обережно шпателем та протріть сухою ганчіркою, не торкаючись шва.
Через тридцять-дев'яносто хвилин, в залежності від погодних умов, після того, як суміш почне підсихати та набуде консистенції мокрого піску, можемо починати формувати шов за допомогою фуговки або шпателя. Ширину шпателя підбираємо у відповідності до ширини шва. Для вертикальних швів шпатель зазвичай буде тоншим. Після розшивки прибираємо залишки суміші жорсткою щіткою. П С М нуль вісімдесят три – це двокомпонентна суміш, яка відрізняється підвищеною еластичністю та адгезією. При змішуванні П С М нуль вісімдесят три необхідно замішати компонент А та компонент Б без додавання води у пропорції нуль цілих одинадцять літра компонента Б на один кілограм компонента А. Після перемішування отримуємо пастоподібну консистенцію. Принцип виконання робіт той самий, що і з П С М нуль вісімдесят два.
П С М нуль вісімдесят три застосовується для розшивки швів клінкерної цегли, закріпленої на вентиляційних фасадах, для термопанелів з глибиною шва від п'яти міліметрів та іншого оздоблення по типу брус, дошка, вагонка тощо. Вона стійка до вібрацій та термічних розширень на фасадах. Застосовується по деформівним основам та легко сприймає деформації конструкції навіть на вентфасадах. Наявність полімеру у складі суміші зумовлює високу стійкість до забруднень та впливу ультрафіолетового випромінювання, тому стійка до вигорання.
Для визначення готовності суміші до фуговки перевіряємо пальцем. Коли вона набуває консистенції мокрого піску, можна приступати до розшивки. При роботі з сумішшю є декілька правил, яких необхідно дотримуватись. Правило перше. Під час виконання робіт в готову суміш забороняється додати додаткову воду. Це може призвести до втрати кольору, а також втрати міцності. Правило друге. У випадку втрати рухливості суміш необхідно додатково перемішати для набуття необхідної консистенції. Правило третє. Перед початком робіт необхідно зробити пробне нанесення на шов для того, щоб визначити вплив суміші на саму плитку. Правило четверте. Суміш після нанесення необхідно захищати на протязі сімдесяти двох годин для створення нормальних вологісних умов твердіння. Правило п'яте. Забороняється виконувати роботи в дощову погоду або при, е, занадто високих чи занадто низьких температурах.
Для замовлення суміші для розшивки швів або за консультацією набирайте за номером нуль вісімсот триста п'ятсот дев'яносто.